Я покажу вам нові мутатори лабораторії містера Біста.
Початок мутації. Активація камери.
Всім привіт! Ви на каналі Leonid, і сьогодні ми будемо знімати відео про то розпаковки містера Біста іграшки.
Привіт, друзі!
Але буде не обична містер Біст іграшка.
А що буде?
Буде містер Біст іграшка як колба, як ми знімали. Пам'ятаєш, що я ручак ось так нажимав?
Ага.
І, коротше, це буде майже те ж саме, але буде в виді містера Біста. Ну, я не знаю, що там буде.
Цікаво.
Ну, зараз побачимо.
Давай.
Погнали. Розрізав.
Так, по-перше, отака штука.
Да, буде ось цей.
Цікаво? Ага. Нам цікаво. Якийсь як термос, не?
Я вже розрізав тут кусок. Да. Я, коротше, ось тут вже розрізав.
Ага.
Ось так.
Давай швиденько.
Розрізай. І ось тут теж розріж.
Так, все зайве прибираємо.
Опа. Все, зайве. Ось тут прибрав.
Так, є, а оце? Це що, теж треба? Давай.
Да, це теж треба.
Ой. Оп. Оп. Є.
Так, все розпакували.
Так, а тепер що?
Не знаю.
Знаєш, стай ближче.
А, інструкцію.
Стай ближче до нас.
Може, тут є інструкція десь тут. В цьому.
Підожди, підожди. Вона тут розкривається ось знизу. Попридумають оте коробки.
Так, номер один.
Невже не можна було
Номер один. Так.
простіше щось зробити?
Ого.
Так.
Пап, дивись.
Ага.
Золотий тигр. Зараз покажу вам. Бачите?
Так. І так.
Перше нам треба нажати кнопку.
Де тут один? Перше нам треба зрізати все.
Ну да.
Потім нам треба витягнути колбу оцю.
Ось цю колбу.
Да, як вона витягується? Просто витягується? Да, просто витягується.
О, все, витягнув.
Є. Ми колбу цей. Тепер цю колбу відкриваємо і засипаємо. Засипаємо сюди.
Заливаємо, то есть.
Давай.
О, тут щось є.
Давай. Обережно, щоб не розсипати.
А там щось буде цікаво.
Я не знаю, що там буде. Щас зараз подивимось.
Цікаво, що там буде. В той купінці. Купічка, відкривайся.
Фу, це що якась синя жидкость.
Давай я відкрию. Я відкрию.
Це якась синя жидкость, непонятно що.
Фу.
Зараз будемо виливати. Цікаво, що це таке. Вона пінне.
Підожди, почекай, почекай. Виглядає як мильні бульбашки якісь.
Друге треба вилить.
Ось така штука тут непонятна. Так, тепер виливаємо сюди. Виливаєш?
Угу.
Да. Почекай, почекай.
О, синя штука у нас.
Покажемо.
У нас синя якась штука.
Не спіши, Льоня. Ти що робиш, хлопче? Не швиди. Так.
А тепер що робить?
Наступний крок. По-перше, ми залили туди всерединку. Так, наступним кроком.
Це п'ятий.
Це у нас ми тільки що 3-4 зробили, 5. Натиснути треба кнопку. Сіру кнопку. Натискай. Ага, це ми щось там відкрили, напевно.
А, ми налили, і тут тепер цього не видно.
О, диви, тепер нам не видно, що тут знаходиться. Так, натиснули, да?
Угу.
Налили. Так, наступний крок. Нам потрібно повернути по часовій стрільці.
Це.
Отак.
Давай повернемо.
До зеленого. Стій.
І що, нажать?
Так, стій, стій, стій. Льонька, біда у нас, щось тут капає. Незрозуміло, нам треба підстелити цю штуку, щоб воно не капало.
Та хай.
А то, може, це якийсь фарбник.
Тепер синє.
Так, тепер що?
Нажать кнопку зелену.
Після цього всього нам треба натиснути сильно зелену кнопку.
Два рази.
Готов? Чому воно капає?
О, вона стає синя! Дивись, вона пропадає.
Не закривай головою своєю, Льонь.
Ого!
Мутація виконана.
Дивись, що там було. Мій монстр. Дивіться, тут відкривається монстр. Золотий монстр.
О-о.
Цікаво, як треба його достати?
Крутяк.
Офігеть. Так.
Крутяк. Так, що наступне? Воно протікає, чуєш, воно капає.
Ну це нічого страшного.
Я весь синій тепер.
Друге, червоне треба провернути.
Так, давай далі. Наступний крок.
Наступний треба ось це прокрутити.
Наступний крок. Прокручуємо.
Беремо ножницю.
І витягуємо. О, зняли. Так, наступне що? Не спіши, витягуй.
Витягує.
О-о.
Ого.
Так. Що наступний крок?
Наступний крок розрізати і достати.
Розрізати і дістати.
Лоб. Я сказав лоб.
Так, є. Один бік ми розрізали.
Ого.
Це сюди.
Це що за робот?
Так, а оцей край.
Давай.
З цього боку теж нам треба. Обережно пальці мені ж не одріж.
О!
Це штука від містера Біста, да?
Угу.
Це його іграшки? Він розробляв?
Да-да-да.
Чи хто?
Але тут ще є це та ж сама компанія, що розробляла вон того моєго дракончика.
Да.
А як його відкрити? А зачем цей палець тут на ньому?
Не знаю.
Офігеть! Він весь подвижний.
Да, весь рухається.
Дивіться. Ось такий він весь подвижний. Можна ось тут коліно.
Це золота пантера.
Золота пантера.
Золота партнера від містера Біста. Містер Біст лабораторія.
Дивіться.
Мутаторс.
Су. Су. Ось так можна робити.
Клас.
А ще у нього голова двигається.
Ну, це штука цікава, да? Ми зараз вам покажемо зблизька.
Да.
Покажемо, що у нас тут вийшло.
Да.
А це його типа чехол. Треба буде водичку вилити. І потім буде у нас чехол, да? Для нього.
Да.
Клас.
Він ось тут буде стояти.
Що, Ленька, така у нас золота пантера вийшла, да?
Да. Угу. Ось так подвигається все у неї.
Ручки, ножки рухаються.
Ось тут ще ручка двигається. І сам.
Це якась бойова пантера, Лень, да?
Да, це робот пантера.
Робот.
Желізна золота пантера, можна сказати.
А ну так, щоб твої руки не було видно, покажи нам. Та то дуже близько.
Ну, ось так можна побачити. А ще у нього ось тут ззаді є хвостик, який може ось так двигати.
Ще й рухається.
Уі, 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 уі.
Ну, Ленька, класний ролик вийшов у нас.
А ще, ну да, а ще у нього голова ось так двигається, і тут у нього знак містера Біста ось цей.
Клас.
Круто.
Крутяк.
Да.
Що треба нашим глядачам зробити?
Сказати, ставте лайк, ось так показуємо. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока!
Льоня, де твій зуб?
Ну, випав. А ще десь у мене кріпер є. Ось такий.
Кріпера покажи. О.
Ось так трансформується.
Ого! Нічого собі.
Із електричного кріпера в обичний кріпер. Па-па!
Я не стану мутантом?
Тут же мутант, Карла.